Чим тепер буде займатися, чим на життя буде заробляти? Ну, я ще раз підкреслю, що е, ну, питання, опять -таки, питання заробітку не стоїть, тому що... Е, ну виходить, що ви ж не можете бути і адвокатом тепер, і депутатом вже бути, не не Але мій юридичний диплом у мене ж Ренат Кузьмін не забрав, бо на відміну від нього у мене диплом чесний. Бо у Ренат Кузьміна диплом сумнівний, з моєї точки зору. Ви ж знаєте, що за офіційною версією Рінат Кузьмін, нібито, нібито я підкреслюю, поступив. До речі, я отримав останню відповідь сьогодні з цього приводу, що він нібито був зарахований на перший курс заочного відділення Харківського юридичного інституту, тоді цей заклад так називався, в 85-му році. Хоча школу він закінчив у 84-му. Ну Ренат Равілівичу не повезло, бо я в той час. Поступав, ну, закінчив школу. І я, припустимо, достоменно знаю, що згідно з правилами прийому до вищих навчальних закладів, в цей рік не можна було поступити на юридичний факультет, якщо у тебе не було або двох років стажу, або служби в армії. І, відповідно, Ренат Кузьмін законно не міг поступити в 85-му році, наскільки я пам'ятаю, не міг законно поступити на юридичний факультет.